Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима. Ми всі любимо зиму, адже взимку буває найкраще свято – свято ялинки. Але свято вже минуло, ялинка зняла своє святкове вбрання і сумує за своїми прикрасами. Давайте її розвеселимо. У мене є прикраси, але вони незвичайні. Подивіться, що це? Так, це веселі геометричні фігури. Що це за фігура? Так, квадрат. Якого він кольору? Так, зеленого. Повісимо його внизу. А це що за фігура? Правильно, круг. Якого він кольору? Жовтого. Повісимо його вгорі. А що це за фігура? Трикутник. А він якого кольору? Так, синього. Повісимо його внизу. Яка гарна стала ялинка! Вона повеселішала і згадала свій зимовий ліс. Ось до ялинки прибігли зайчики, а ось білочки. Давайте порахуємо їх. Скільки зайчиків? Один, два. Всього два зайчики. А тепер порахуємо білочок. Одна, дві. Всього дві білочки. А кого більше, зайчиків чи білочок? Їх порівну. А давайте порахуємо всіх звірів. Один, два, три, чотири. Молодці! А ще під ялинкою сидить маленьке зайченя. Воно плаче, тому що не вміє рахувати. Навчимо зайчика рахувати. Скільки у зайчика вушок? Одне вушко, два вушка. А скільки очей? Одне око, два ока. А хвостиків у нього скільки? Один хвостик.
А скільки вушок у дітей? Одне вушко, два вушка. А скільки ніжок у дітей? Одна ніжка, дві ніжки. А скільки ручок у дітей? Одна ручка, дві ручки. А що у вас є тільки одне? Одна голова, один ніс, один рот. Молодці малята! А ще під ялинкою я побачила ось таку скриньку, а в скриньці знайшла картинки. Ці картинки треба поєднати парами. З чим поєднаємо ялинку? Так, із шишкою. А снігура? Правильно, з пір'їнкою. А хмаринку поєднаємо із сніжинкою. Молодці! Дітки, а щоб нашій ялинці було не сумно, ми для неї збудуємо подружок ялинок. Спробуємо ялинку збудувати з геометричних фігур. Потрібно взяти три трикутники та маленький квадрат зеленого кольору. Спочатку кладемо маленький квадрат. Зверху на нього покладемо трикутник. Зверху кладемо ще один трикутник. І зверху покладемо ще один трикутник. Ось таку ялинку з геометричних фігур ви збудуєте. А ще спробуємо збудувати ялинку з паличок зеленого кольору. Кладемо одну паличку. Зверху на неї кладемо ще одну паличку. Це стовбур. Вгорі стовбура з лівої сторони кладемо паличку. Таку саму паличку кладемо з правої сторони стовбура. Трохи нижче з правої сторони кладемо ще одну паличку. Так само кладемо паличку з лівої сторони. Трохи нижче з правої сторони кладемо ще паличку. Таку саму паличку кладемо і з лівої сторони. І ось таку ялинку з паличок ви збудуєте. Дітки, ми всі старанно працювали, допомогли ялинці повеселішати. Ви молодці! До побачення, до нової зустрічі!